Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне. Про умови, в яких працює Міністерство аграрної політики на тлі протестів на Майдані, говоримо із керівником цього відомства Миколою Присяжнюком. Микола Володимирович, вітаю вас.
Мої вітання.
А ваше міністерство, воно найближче розташовано до епіцентру подій. Хрещатик 24.
4. Да.
Будь ласка, як працюється вам особисто, всьому апарату міністерства?
Ви знаєте, якщо ми беремо територіальне розташування і комфортність чи традиційні звички, як підійти до міністерства, чи як доїхати до будинку уряду, звичайно, є складнощі. Ці складнощі, вони не тільки працівники нашого міністерства відчувають, звичайно, всі кияни відчувають складнощі. Але ми розуміємо, що мирне виявлення через такі засоби, як в тому числі Майдан, вони сприймаються, і ми повинні розуміти, що це волевиявлення людей. Саме головне прикро те, що починалось волевиявлення ідеєю все-таки євроінтеграції, а потім плавно політики перевели в русло і зманіпулювали суспільством. Оце є проблема. Але я бачу, що на сьогоднішній день Майдан все менше і менше. Тобто люди, які прагнуть євроінтеграції, вони зрозуміли, що їх на сьогоднішній раз черговий раз використовують.
Микола Володимирович, якщо ви до роботи доїжджаєте чи йдете пішки, вам з мітингувальниками доводилось спілкуватися?
Я вам скажу, що
Який настрій у цих людей? От особисто, не в політиків, тих людей, що стоять на Майдані.
Я вам скажу так, що я на роботу ходжу пішки, так склалося, що я недалеко проживаю. І ходив до цього пішки, і зараз ходжу пішки. І в цілому настрій змінюється. Коли перші дні були, ми теж спілкувалися. Я запрошував, до речі, студентів не один раз, які були перші дні на мітингу, і їх бажання, знаєте, таке прозоре бажання бути країною повноцінною євроінтегрованою, воно імпонувало. До речі, сьогоднішнє питання не стоїть. Президент чітко сказав, що ми будемо євроінтеграцію продовжувати, і наша країна зорієнтована на євроінтеграцію. Сьогодні стоїть питання, як йти, не куди йти, а як йти, як швидко.
І сьогодні вже, коли спілкуюся з тими ж самими людьми, на превеликий жаль, студентів, або, може, на щастя, студентів стало менше, і, на превеликий жаль, з'явились люди, які вже не зрозуміло, вони й самі не розуміють, яка ідея, яка ідеологія їх присутності на Майдані. Оце вже прикро. Це вже прикро і мінус, мабуть, політикам.
Ну, ви самі сказали, що просто змінилися вимоги. Раніше вимагали, тобто і зараз вимагають підписання угоди про асоціацію, але разом тим і відставки уряду, який ви представляєте. В Кабінеті міністрів чи існує певний план дій? Він сформульований? От як працює уряд, як він діє в умовах протестів у Києві по всій Україні?
Ви знаєте, я вам скажу так, що план дій уряду, він є, він щорічний, п'ятирічний, і на сьогоднішній день він не змінився із-за Майдану.
Тобто протести не вплинули ніяк?
Вони не, тому що якщо зміниться план дій і план роботи Кабінету міністрів, ми розуміємо, які це можуть бути негативні економічні наслідки. І сьогодні складності, труднощі в роботі, в тому числі і зайти і попрацювати працівникам уряду в своїх приміщеннях, були складнощі. Оце да. І це може викликати певні свої негативні наслідки, в тому числі і виплата пенсійних пенсій, в тому числі виплата соціальних виплат. Тобто оце є певний дискомфорт. Але більше цього не в плані дії поточному уряду, а зовнішня позиція і бачення. Якщо ми поговоримо, ви мене спитаєте про аграрний сектор, от, то зрозуміло, для нас є зовнішнє сприйняття цієї ситуації в економічному напрямку є не зовсім позитивне, а можна навіть сказати, в певній мірі негативне.
Обов'язково трошки згодом так. Ну, очевидно, що не підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС і стало тим каталізатором для виходу людей на вулиці. Якщо брати аграрний сектор України, от скажіть, будь ласка, от те, за що ви відповідаєте, наскільки ми були готові до підписання цієї угоди в плані нашого сільського господарства? Я так розумію, що питань особливо не було.
Я вам скажу так, що питання не підписання, а відтермінування підписання. Це дві різні речі.
Призупинення процесу підписання угоди, так.
Призупинення процесу і відтермінування підписання. І президент чітко сказав, що і сьогодні, буквально завтра, делегація від'їжджає, урядова делегація від'їжджає до Брюсселю, щоб розпочати перемовини більш детальніше. Для прикладу, я вам приведу такий приклад. Ви пам'ятаєте, що ми підписали угоду про членство Світової організації торгівлі. Угоду стрімко підписали, угоду узгодили і відрапортували. І сьогодні, ви знаєте, в поточному році Міністерство економіки Міністерство економіки надало, звернулось до штаб-квартири Світової організації торгівлі з проханням внести коригування в 360 пунктів. Ну, в штаб-квартирі СОТу вони говорять, це треба викликати працівників структури, яка реєструє рекорди Гіннеса, і в нашій співпраці і існуванні штаб-квартири Світової організації торгівлі такого не було. Тоді скажіть, чому ми вносимо 360 поправок? Та тому що коли готували угоду і підписували, і рапортували, тоді віднеслись до цього поверхнево. Сьогодні ситуація економічна показала, що це не можна було робити. І сьогодні, да, можна відрапортувати також, що підписали угоду, асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Що це дасть? Ми вже раз рапортували всім собі, світу і Європі, що ми ліквідовуємо колгоспи. Що ми взамін дали українському селу? Нічого не дали. Це на превеликий жаль. Так що, а якщо говорити аграрний сектор і Євросоюз, звичайно, я вам скажу так, перший позитив.
Це ж дає позитив, якби ми підписали цю угоду, і зона вільної торгівлі вже би почала діяти.
Я вам скажу, перший позитив – це початок руху, не дивлячись на те, що ми вже 50% гармонізували стандартів. Аграрний сектор з Євросоюзом гармонізував стандарти. Це початок руху до підвищення якості продуктів харчування. Друге, це питання того, що ми можемо всьому світу і новим ринкам, і діючим ринкам заявити, що наша продукція признана і сертифікована європейським ринком. Це дуже важливо, тому що свого роду це еталон. Звичайно, ті обмеження по квотам, які ми отримали, вони достатньо для нас є кабальними. Але ми розуміємо, по сільську обмеження по кількості.
Навіть по сільському господарству, пане міністре, товарних груп.
Товарні, не товарних груп, а кількісні.
По кількості, по кожній товарній групі.
Ну, от скажіть мені, як можна сприймати те, що нам дали право, квоту на 800 тисяч тонн кукурузи, коли сьогодні країна експортує біля 20 мільйонів? Це перше. По-друге, коли сьогодні Євросоюз у нас купує набагато більше. В минулому році ми до Європи поставили 4 мільйони тонн кукурузи. Чому не брати по історичному хоча б принципу? Ну і це нас не турбувало. І ми до цього готові, тому що ринок аграрний в світі самий зарегульований. І беруть тоді, коли треба. Не ходять причини тоді, коли не треба. Це яскравий приклад. Давайте подивимося. Євросоюз нам дає мізерні квоти.
Країни Митного Союзу знаходять нерегуляторні методи, щоб заборонити і призупинити поставку нашої продукції на їх ринок, якщо він не потребує. І паралельно привожу вам приклад. Китай стрімко, знаючи, що ринок їх має попит на споживання, стрімко нам дозволяє і сертифікує кукурузу без обмежень, пшеницю, ячмінь і сою. Розумієте? Тобто, про що це говорить? Що ринок світовий, він і аграрний, він є самий зарегульований. Коли треба, імпортують, коли треба, забороняють. Ми, маючи на увагу і прагнучи підписати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, не надіялись на європейський ринок такий стрімкий, що нам дасть можливість. Але ми розуміємо, що це конкурентний ринок. Зрозуміло, що це є преміальний ринок, але паралельно з цим зрозуміло, що нам прийдеться конкурувати в чому? Ми бачимо, що аграрному сектору буде складновато. І президент на це звернув увагу. Сьогодні в Європі дотації достатньо великі для фермера, для сільгоспвиробника. Наша економіка, наш бюджет неспроможний такі дотації надавати. Але зрозуміло, що ми будемо шукати можливості конкуренції, шукати можливості третіх ринків. І ми розраховуємо, що після того, коли буде завершена робота по узгодженню угоди, яка, до речі, розпочинається через день-два, ми зможемо зробити наш ринок привабливий для інвестицій і виходу на треті ринки.
Ну от я і хотів, власне, запитати то про інвестиції. От це підписання угоди, якби воно відбулося. От у мене є цифра. Плюс 383 мільйони євро на рік. Те, що отримує додатково АПК, погоджуєтеся з цією цифрою? І от те, що би після підписання до нас пішли би інвестиції, вони в сільське господарство. Це так само великий плюс.
Я хотів би, знаєте, сказати, не якщо б підписали, а давайте скажемо, коли підпишемо, тоді
Буде ще краще.
буде краще. Чому? Буде, по-перше, я вже говорив, признання якості наших продуктів, умови і благосприятливі умови для інвестицій. От коли ми чекаємо інвестицій в аграрний сектор, зрозуміло, яка форма інвестицій приваблива. Зрозуміло, що інвестиції, якщо інвестиції спрямовані залишити нашого сільгоспвиробника як голого короля, ми їх не сприймемо і ми не будемо навіть їх контролювати, моніторити, щоб такі інвестиції не відбулись. Інвестиції в сільське господарство для технічного переоснащення, і ми надіємося і переконані, що це буде в тому числі завдяки підписанню зони вільної торгівлі. Друге питання. Звичайне питання Інвестиції в додану вартість. Зрозуміло, що нам необхідні. Звичайно, нам необхідно, щоб інвестував в переробну галузь хто? Транснаціональні корпорації, які мають не тільки досвід і мають кошти, а вони ще мають ринки збуту. Вони мають ринки збуту. І зрозуміло, що в цілому ми не можемо сьогодні розглядати відтермінування підписання зони вільної торгівлі і пов'язувати з аграрним сектором. Економіка, на щастя, всіх країн, вона багатогалузева, і аграрний сектор в кожній країні займає свій сегмент. Зрозуміло, що аграрний сектор для нашої економіки сьогодні є вагомим. Зрозуміло.
І локомотивом його часто називають нашої економіки.
І локомотивом, і нам це приємно, аграріям.
Пане міністре, поясніть мені, будь ласка, ту угоду про зону вільної торгівлі з ЄС було парафовано рік тому. Ви згадали про ситуацію з ЄС. А що заважало от весь цей рік порушувати питання про перегляд цієї угоди? Те, чим зараз будуть займатися ваші колеги по уряду?
Я вам скажу так, що порушували і Міністерство економіки ці питання. І я не один раз, до речі, був і зустрічався з єврокомісарами, в тому числі своїм профільним єврокомісаром, порушували питання. Але, знаєте, йшов діалог по принципу, взагалі мені ця ситуація нагадує, от трьохрічна давності нагадує ситуація така, що от зібралися два вовки і ягня, і вирішують, кого з'їсти на обід. Отак у нас десь виглядало з одної сторони, з другої і наша держава.
Ви про Росію зараз говорите, як другу.
От я говорю про тих зацікавлених партнерів, які є з одної і з другої сторони. І я вам скажу так, що сьогодні президент максимум прикладає зусиль для того, щоб з нами розмовляли на рівних, а не так, як я привів приклад. І ви сьогодні бачите, що вже розмова пішла на рівних. Розмова пішла на рівноправних партнерських стосунках. І це дуже нормально. І я вам приведу приклад. Коли президент сказав, що необхідно по деяким питанням мати трьохсторонній діалог. Спочатку це було сприйнято якби в штики. Сьогодні вже сьогодні європейська сторона вже підтверджує, да, є ряд питань, які необхідно вирішувати в трьохсторонньому форматі.
З європейської сторони. На консультативному рівні, да?
Це ж не говорить тільки... Да, це ж не говорить про те, що ми комусь третій стороні, чи це Російській Федерації, чи це Греції, з ким має Європа зону торгівлі, чи це з Південною Кореєю, ми надаємо в наших перемовинах право вето.
Голоса права ми не надаємо, але консультації необхідні будуть проведені. І сьогодні Європейський Союз вже згідний до цього кроку і розуміє, що це так правильно. От я вам скажу приклад такий, що...
У нас ще 2 хвилини, пане міністре.
Да.
Будь ласка, завершуйте. І зараз ми...
Да, будь ласка, ви.
Треті ринки. Здійснив президент на днях візит до Китайської Народної Республіки. Чи готова ця країна купувати нашу аграрну продукцію? Які групи, скільки ми можемо поставити туди і яких культур?
Я вам скажу так, що, от приведу приклад. Китай, по прогнозу, його прогнозу, він за 5 років буде імпортувати всіх видів продукції, починаючи від космосу до сільського господарства, на 10 трильйонів за 5 років. Китай сьогодні запропонував, і це підтверджується на те, наскільки важливий був візит президента до Китаю. Китай запропонував всю широку гаму економіки для свій ринок для постачання туди. Зрозуміло, що ми повинні і зобов'язані це використати. Зрозуміло, що ті певні негативні наслідки, які є у нас і з Російською Федерацією, і з Європейським Союзом, ми можемо за рахунок цього компенсувати китайським ринком. В тому числі, це не виключає одне чи друге чи третє. Багатовекторність в економіці – дуже важливе питання. Це перше. По-друге, скажіть мені, чому нас говорять, чому нам говорять, виберіть або зліва, або справа? Чому нам говорять, станьте зліва, запряжіться, або справа запряжіться і тягніть воза? Чому багато світових лідерів економіки, країни мають членство в економічних блоках двох, трьох, чотирьох? Нам говорять, у вас тільки вибір один, або туди, або сюди. Та ми хочемо в економіці співпрацювати зі всіма країнами, не порушуючи ті угоди, які були взяті нами підписані раніше, і ті угоди, які ми плануємо підписати.
Бажання не завжди так, не завжди вони корелюються з реальністю. Так.
Тобто принцип такий: прав той, в кого більше прав. Так от ми теж хочемо отримати ту кількість прав, щоб могли повноцінно заявляти про свої права.
Пане міністре, поясніть, будь ласка, ціна такої співпраці з Китайською Народною Республікою. От в пресі повторюється не один раз. 3 мільйони гектарів ми можемо, Україна, віддати нашим партнерам для обробітку землі і вирощування продукції для постачання на китайський ринок.
Значить, я от, користуючись можливістю, перший раз офіційно заявляю, за ці 3 роки, коли я веду перемовини з Китаєм в аграрному секторі, ні разу не піднімався питання, не планується підніматись питання щодо власності китайськими компаніями сільськогосподарської землі, щодо довгострокової оренди, не піднімалось і в стратегії співпраці Китаю з Україною Таких питань не стоїть. Стоїть друге питання. Ми вам даємо інвестиції, ми вам надаємо кредити, будь ласка, візьміть на себе зобов'язання, що таку кількість сільськогосподарської продукції ви нам поставите на китайський ринок. Так сьогодні за китайський ринок бореться весь світ. Не всім дають право. Оце умови. Да, ми беремо кошти, ми беремо інвестиції, ми беремо кредити, але ж зобов'язання треба виконувати. Тим паче, що ми країна експортно орієнтована, і нам треба боротись за ринок, а тут надають нам ринок. Звичайно, Китай передбачає стабільний обсяг постачання, тому що Китай прорахує і бачить, що продукти харчування ближчим часом що будуть в дефіциті.
Подорожче. Дякую вам за ваші роз'яснення. Ми говорили із міністром агропромислового комплексу Миколою Присяжнюком про умови роботи сільського господарства і комплексу АПК в умовах Майдану і протестів в Україні. Побачимось. На все добре.